Всім привіт! В грудні цього року та в січні наступного нас чекає дуже багато лістингів. В цьому відео я хочу показати ті, в яких буду брати участь сам. По-перше, це проекти, які вже підтвердили свою дату виходу в своїх офіційних соцмережах. І так, Tomarket вийде двадцятого грудня, Pandas двадцять п'ятого грудня, Bird двадцять шостого грудня, Vertus двадцять сьомого грудня. Vertus і Tomarket вже торгуються на премаркеті. Щодо Bird, не плутайте з BirdX, BirdX це є інший проект, щодо, щодо нього зараз ще немає інформації про його дату виходу. Друге, це проекти, які в своїх соцмережах підтвердили місяць виходу, але не вказують точну дату. Так, TON Station може вийти в межах від п'ятнадцятого до двадцятого грудня, Сови обіцяють вийти в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Оскільки ці два проекти вже переносили лістинг, то ймовірно вже таки вийдуть в грудні. Третє, проекти, які не підтверджували дату виходу, але з великою ймовірністю можуть вийти на лістинг в грудні, січні двадцять, в грудні двадцять четвертого року, в січні двадцять п'ятого року. NotPixel. Оскільки в грудні закінчиться турнір, то можна очікувати, що лістинг буде або наприкінці грудня, або на початку січня. Також Notcoin, який дуже пов-, який пов'язаний з NotPixel, в своєму телеграм-каналі натякає, що буде лістинг NotPixel в кінці грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Money Dogs наступного тижня обіцяють зробити знімок. Оскільки наступного тижня буде знімок, то в них буде ще два тижні приблизно на підготовку до лістингу, можливо трохи більше, трохи менше, тому можна очікувати, що в грудні двадцять четвертого року або в січні наступного вони вийдуть на лістинг. TapSwap переносили свій лістинг вже дуже багато разів. Це практично рекордсмен по переносу лістингу, тому навряд чи вони будуть переносити ну, на, на березень двадцять п'ятого року або ще на довше. Тоді вони вже взагалі не встигнуть нормально вийти, тому їм, їм як варіант це вийти в грудні двадцять четвертого, в січні двадцять п'ятого року або взагалі не виходити. PAWS. Е, обіцяють вийти, ну не обіцяють, але вже є інформація, що вони вийдуть в січні двадцять п'ятого року, оскільки вже підтверджено, що в грудні двадцять п'ятого року закін-, до грудня двадцять четвертого року закінчується їх фармінг в їх програмі. Memhash. Майнінг закінчиться або в першій половині січня, або в другій половині січня, тому лістинг можна очікувати або наприкінці січня, або на початку лютого. Дані проекти, посилання на дані проекти я залишу в описі під цим відео, також їх можна знайти в моєму телеграм-каналі. Прошу поставити вподобайку даному відео, підписатись на мій телеграм-канал, також піс-, підписатись на мій YouTube канал. Всім дякую і па-па!